Газові колонки Атем. Трошки розкажу, які бувають, чим відрізняються, які є особливості. Колонки всі мають потужність двадцять кіловат, видають по десять літрів за хвилину гарячої води. Три моделі йдуть димоходні і одна модель е, турбо. Димоходні колонки є енергонезалежні. Розжиг, робота проходить від двох батарейок. Ці, ці також є відсік для батарейок. Перші дві моделі ве пе ге двадцять і ве пе ге двадцять ем конструктивно дуже схожі, різниця в матеріалі теплообмінника. В П Г двадцять використовується мідний теплообмінник з сплавом олова, ве пе ге двадцять ем сто відсотків безкиснева мідь. Також є невеличка різниця в кольорі димоходу, ве пе ге двадцять чорний, ве пе ге двадцять ем сріблястий, оцинкований. Особливістю колонок Атем є те, що вони можуть працювати при низькому тиску води, мають захист від перегріву та захист від сухого горіння, тобто без води колонка не включиться. Далі переходимо до більш дорогої старшої моделі ве пе ге двадцять те ем. Ця колонка має трошки більші габарити в порівнянні з двадцять ем та двадцять, та має вже більш продвинуту автоматику, має модуляцію полум'я, вміє підтримувати задану температуру. Якщо в всіх колонках регуляторами ви ставите просто більше-менше, в цій колонці задаєте температуру води, і вона автоматично підтримує цю температуру в залежності від температури вхідної води, потоку, збільшує або зменшує силу полум'я. Працює також автономно від батарейок. І четверта модель ве пе ге двадцять те, це вже турбоколонка, підключається до електромережі, має примусову витяжку, коаксіальний димоход, тобто повітря вона бере з вулиці, викид теж на вулицю. Має сенсорне керування, схоже по аналогії з двадцять те ем. Всі колонки завжди є в наявності, звертайтесь.